Так, приїхав на нову пошту забирати посилку від анонімного відправника. Чекаємо. Я вже вдома. Ідемо розпаковувати. Погнали. Ох, йо-моє. Так, ну ми, коротше, це розпакували все, а як скласти, чесно, питань мало.
А це що?
А, дійсно. Ага. А, бля.
Ага.
О, диви.
А, то я... Ні, ну ми, в принципі, думали, що чогось не стає.
Думаю.
А ну все не вийде. Ми це вже дозбирали. Я дуже-дуже радий. Радості повні штани просто. Дуже вдячний цій людині, яка це надіслала. Вона побажала лишитися анонімною. Але я їй дуже-дуже вдячний. Це, можна сказати, початок мого професійного залу, який буде, думаю, плюс-мінус скорим часом. Фух, дуже радий. Слава Україні! ЗСУ найкраще, їм велика вдячність.